Як безпечно відміняти статини? І так, якщо ви приймаєте статини до двох неділь, вперше в житті, ви можете їх відміняти зразу і завтра вже не приймати. Але якщо ви їх приймаєте вже більше двох неділь, то різка їх відміна призведе до синдрому рикошету. І тоді буде різкий скачок холестерину, вам скажу, що ви тепер самі в цьому винуваті. Щоб цього не відбулося, треба зробити це наступним чином. Перше, ви зменшуєте дозу на п'ятдесят відсотків кожних дві неділі. Наприклад, якщо ви приймаєте якийсь статин в дозі сорок міліграм, то наступних дві неділі ви починаєте приймати двадцять, потім дві неділі десять, потім п'ять, потім два з половиною, потім один двадцять п'ять і потім тільки відміняйте. Але паралельно з тим ви повинні розуміти, що холестерин ніколи не являвся шкідливим, тому що холестерин необхідний для роботи і цілісності вашого організму, для роботи мозку, нервової системи, роботи кишківника і кожної клітини вашого тіла.